Сама пише вірші, кладе на музику та сама виконує. Харківська поетеса Люцина Хворост презентує свою збірку музично-театральною виставою.
Я давно хотіла зробити презентацію, але я не хотіла, щоб це сприймалось так якось нудно, як прес-конференція. Там виходить людина якась, я не знаю, у білій сорочці, просто відповідає на запитання глядачів. А нам схотілося зробити такий перформанс, і щоб відповідало, щоб вистава безпосередньо відповідала концепції моєї збірки поетичної.
Привабити читачів до книги зараз можна лише нестандартним підходом, упевнені організатори, і обіцяють кожну зустріч робити оригінальною.
Врахувавши те, що Люцина живе і творить в такій естетиці тридцятих років, ми вирішили і вечір присвятити такому ретро і назвали це містерією в стилі ретро. Чому у нас сьогодні червоне, біле, чорне, чому у нас капелюшки, вечірні сукні, ну і сам вечір буде в цій естетиці.
Презентація поетеси відкриває новий соціальний проєкт «Книжкові сходини». Проєкт виріс з культурологічної програми «Книжковий кошик», що більш ніж півроку виходить на телеканалі А Т В К.
Це ті заходи, які, на погляд редакції телеканалу, сьогодні потрібні для людей, особливо в цей непростий напружений час, коли люди мають все ж відпочивати, мають торкнутися їхніх струнок душі, щоб на душі і на серці було тепліше, щоб люди з більшою приємністю дивилися в завтрашній день.
У подальших планах організаторів зустрічі з письменниками з усієї України, творчі вечори, презентації та поїздки митців, бібліотеки та школи. Анна Черемнова, Володимир Борох, агентство телевидения «Новости».